Ну, черговий раз. Єрмак посвариться з Татаровим, Татаров посвариться з Єрмаком, Федоров посвариться з Гетьманцевим. І вони починають одні проти других робити інтрижки і своїх людішек так потрошечки там, там, там підстрілювати. Ну, підстрілювати розумінні судовими позовами, ну, там, цими провадженнями кримінальними і тому подібне. Отак воно працює. Тому поки що вони відчували себе дуже впевнено. Я думаю, що вони й не ховали ніякі гроші ніде. Їм не було потреби ховати. Вони знали, що все хорошо, вони платять нагору, що це йде до самого Зеленського. А виявляється, там є свої підводні камені. Оті скандали, що ми зараз маємо, це так само ознака, оце, що Федоров через Железняка скинув про Міндіча. Це ж не розкриття Железнякове. Ні, ні. Звернув увагу, до речі, я люблю на деталі звертати увагу. Всі кажуть, о, зараз викрили Міндіча. Який біса зараз?
Про діамантовий бізнес.
От так, про діамантовий бізнес. Я зараз про детальки. Диявол ховається в детальках. Я сиджу в хаті, в закритому приміщенні, в светрі, і мені, м'яко кажучи, не жарко. Я отут собі так скотюрбився, бо ну, в хаті майже як на дворі. Якби я на двір вийшов зараз в сорочці, в короткий рукавчик і пробував знімати відеоролик, я думаю, я був би весь синій, покритий весь з гусячою шкірою, трусився би, і до кінця ролика запису я би там не достояв, вже би кашляв і шмаркав і все інше. Ви звернули увагу в ролику, який опублікував нардеп Железняк. Це всього-навсього 17 хвилин. Там є 2 чи 3 епізоди, де він про це розказує, це ніби підсумкові такі речі, розказує, стоячи біля якоїсь стіни, біля якогось будинку на дворі, коротким рукавчиком. Що це означає? Це означає, що все розслідування, всі матеріали зібрані були, всі ролики були відпрацьовані, все, тому що він же там висновки говорить, вже підсумки. Все це було зроблено ще десь в серпні місяці. Але лежало, його не випускали назовні. Питання чому? Чому не зробити вересень, початок роботи Верховної Ради, чому не запустити? Якби це робив сам Железняк, я навіть не сумніваюся, він би моментально це зробив, з цього б стартував наш політичний сезон, він вміє викривати, він дійсно дуже вміє добре викривати. Я <clears throat> не сумніваюся в його компетенції, в цьому <clears throat> можна сказати, що він дійсно заслуговує, дуже сильно заслуговує довіри. Більшість його викриттів. Єдине, що в нього є один маленький сектор, який він ніколи не рушить, навіть якщо найстрашніше буде там порушення, він туди навіть носом не поткнеться. Це його кумир і його покровитель, перший віце-прем'єр-міністр, цифровий міністр Федоров, Михайло Федоров. От туди він навіть не посунеться, тому що він сам його вихваляє, він розкаже, що це найкращий політик України, все. Ну, хто кого, як там кажуть, хто депутата годував, хто депутата поїв, той того депутата і танцювати буде. Чи там щось трошки інакше в приповідці було, я вже не пам'ятаю старих анекдотів радянських. Ні, ну пам'ятаю, звичайно, трошки позасовувати хочеться. Тому просто було сказано, йому дали їм матеріали. Ці матеріали не міг, іноді десь щось можуть знайти наші розслідувачі. Але це ті матеріали, які занадто глибоко, плюс вони в Росії. Тому він не міг їх дати, знайти сам.
Це матеріали, які злив зробив, відповідно, міністр, тепер віце-прем'єр Федоров. І дав команду саме зараз Железняку їх опублікувати і по максимуму розкрутити максимальний скандал. Ні, це добре, я не маю тут жодних застережень. Матеріали справжні. З того, що я бачу, це стопроцентно правдива інформація.
Ну, так само, як перед цим було розслідування по, до речі, по Проніну, у них же, у Железняка, і по розкраданню цих коштів в Полтавській ОВА на будівництві фортифікації в Донецькій області.
Угу. Так, це правдива інформація. Просто ми маємо розуміти, що є ще й мотиви, для чого ця інформація появилася, чому вона саме зараз появилася. Але інформація правдива. Про діамантовий російський бізнес найближчого друга Зеленського, це стопроцентна правда. Вся штука в тому, що, ще раз кажу, цей сюжет, це звинувачення було підготовлено влітку. І його було приховано і тримало до моменту, коли воно виникне комусь потрібно. Ну, цінність цього звинувачення від того меншою не стає. Я ще раз хочу, я не хочу дискредитувати цю зйомку від Железняка. Просто не треба з нього робити героя, що він це сам зробив. Йому дали матеріали, він скомпонував ролик з людьми відповідними, зробив це секретно. Після того Федоров погрозився: я на вас вивалю, якщо ви мене не залишите в спокої. На Федорова пішов наїзд з двох боків. З одного боку, в нього пішла войнушка Свириденко, <clears throat> він хотів бути прем'єр-міністром. Він вірив, що Зеленський ним зробить, але Єрмак перетиснув, поставив свою Свириденко ще влітку. І він почав копати під Свириденко по всіх напрямках. А Свириденко ще першим віце-прем'єром зумів дуже добре обсадити Федорова, тоді, коли він через свою Дія Сіті пробував зробити оці всі дуже брудні історії, оподаткування, зняття, бронювання, все для російського бізнесу. Так, для російського ігрового бізнесу, який працює під його прикриттям в Україні. Там так само, як і в Міндіча, російські скелети в шафі. Так само, тому Федоров не виправдовується. Це я про Железняка кажу, що він дав добре викриття. Федоров ні. І він далі воював. І от зараз відбулися певні нові перепалки, і з боку Єрмака, напевне, все ж таки дістала його Свириденко, каже, захисти, захисти, бо він мене тут доїдає, і підеш до Зеленського скаржитися. Ну, вирішив робити так, щоб було якось неспідручно скаржитися через громадське. Зробили вкид про Федорова. Ну, знову кажу, там нема чистих, там нема чесних. Я не сумніваюся в правдивості цієї інформації про те, що Федоров забронював від армії сумарній кількості біля 200 представників трьох російських компаній грального бізнесу, які він завів в Україну, які викачують звідси гроші. Він знизив їм в 3,5 рази оподаткування як стратегічним галузям української економіки. Гральний бізнес, казино, онлайн-казино, виявляється стратегічні галузі. Виробники софту для грального бізнесу у нас стратегічні галузі. Виробників ребів, виробників конструкторів найкращих в світі безпілотників захапають, бусифікують і їх не дають нормальної броні, все. А російський гральний бізнес дістає дуже вбивчий матеріал, появився на Громадському проти цього Федорова. Ну от тоді, а паралельно з тим, побачивши цей матеріал, потер ручки Гетьманцев, який робить той самий злочин, що і Федоров. Тільки Федоров має державні механізми, а це тільки Верховну Раду. І Федоров глушить його інтереси, тому що в Гетьманцева так само є свої російські, не українські, російські компанії грального бізнесу, яким він хоче їх протягнути, їхні умови. І відповідно він теж наїхав на Федорова, і Федоров зрозумів, почав навіть бити з двох боків. І дав команду Железняку, а тепер оприлюднюй. І Железняк оприлюднив абсолютну правду. Правда, тільки єдине, що ця правда з літа місяця чекала на оприлюднення. От і все. А матеріал страшний. А тепер найголовніше. Прямі докази, що починаючи, вже війна йшла з 14-го року, рік вже йшла, а саме в цей час конкретна людина, оцей же ж Міндіч, створює російську компанію під час війни в Санкт-Петербурзі. Він захоплює, він викрадає, ну спочатку разом з Коломойським, потім краде в Коломойського відповідний київський ювелірний завод, ну там називають «Ізумруд», за літу українською смарагд мало би бути, викрадає цей завод в державі, ну він же в Коломойського краде, Коломойський вкрав у держави. Після того він на ньому вводить оцей новий бізнес, він популярний, це хороший бізнес, створення штучних алмазів. Так, це існує, це технологія, яка високий тиск, відсутність кисню, перетворення будь-яку вуглецеву річ, це може бути вугілля, краще графіт, а може бути навіть ваш собачка, який от помер, а ви ним хочете з ним розстатися. Є така послуга в світі, в нас нема. Вашого собачку перетворять на мінімальний мізерний алмазик, і ви будете собі його в перснику носити. Таке теж існує. Головне, щоб це були вуглецеві речі. От він цей завод перевів на цю лінію, а у 2014 році він відкриває підприємство в Санкт-Петербурзі з російським бізнесменом. Після того він створює біржу, яка працює в Лондоні, яка обслуговує російський ринок штучних, а можливо й справжніх алмазів. Обхід, прямий обхід санкцій американських Проти Росії, прямий обхід. Він до 24-го року, кінця року включно, є засновником і учасником і представником російського заводу, а це стратегічне вже підприємство в Санкт-Петербурзі. Чи в 24-му році його приховують звідти, він там ніби зникає, а появляється російський олігарх путінський, дуже близький Потанін, який перепрофільовує використання цього заводу на військові цілі. Уявляєте собі, завод Міндіча переходить на військові цілі, це спеціальні так звані алмазні, зі штучних алмазів роблять спеціальні надтверді пластинки, надтонкі, тому що це кристалічна решітка алмазу, вона особливо стійка для друку спеціальних мікрокарт для відповідної високотехнічної зброї. Саме це робиться на підприємстві, створеному Міндічу в Санкт-Петербурзі. Що цікаво, через 4 місяці цю саму роботу, цю саму технологію звідкись дістають в київському Смарагді і починають в Києві робити ті самі речі. А київський Смарагд дає, і це підприємство дає свою продукцію 99% за кордон відправляє. Куди? До Росії чи куди, я не знаю. Отака історія. А лондонська біржа вже в 22-му році, вже йшло велике вторгнення, продовжувала відкрито торгувати російськими брильянтами. Після того приховали, не припинили, приховали. І Міндіч там основний засновник. От що ви собі уявили, наскільки злочинні дії? Це пряма державна зрада. Де СБУ? АУ, СБУ. А СБУ займається Магомед Расуловим, де випадково переплутали, виявляється, його батько хотів легально продавати технічну коноплю, це законний бізнес. У нас є спеціальне підприємство, цілий інститут є, який на Сумщині, який займається вирощуванням з низьким рівнем опіатів технічної сировини конопля. Вона ж використовується для ткання, пригадуєте, конопельки пряла. Пісеньки навіть в Україні такі були. Це не наркотик, не обов'язково. Є наркомістні, а є дуже низьким рівнем. Це технічна культура. Вона масово споживається, використовується в Узбекистані. І така, і може, і вмісна, не знаю. І штука в тому, що батько Магомеда Расулова займається бізнесом. Він же ж не є державним службовцем, силовиком, має право, міжнародний бізнес. І він десь вів розмови про продаж. Це легальний продаж, там це дозволено в Узбекистані, в нас не заборонено. Продаж насіння цієї сировини до Узбекистану. Переписують справі і звинувачують, що він хотів продати до Дагестану. Дагестан – це Російська Федерація, це злочин. Узбекистан – нейтральна країна, в якій, до речі, садять в тюрму тих, хто пішов воювати за Росію проти України. Так їх садять і в Казахстані в тюрму. То за це, виявляється, переписали, написали, що Дагестан і судять. Отам СБУ, отам ДБР, отам всі. Питання, а чому до Міндіча не прийдуть? Ну, хто ж прийде до нього? Хто ж його посадить, якщо він пам'ятник? Отака історія. Ну, Дуже сумна історія. Але дайте тепер найголовніше, щоб з ним закінчити, буквально одну фразу. Вже кілька разів, починаючи, по-моєму, з дня, коли хоронили папу Франциска. Там відбулася дуже, я так розумію, загострена розмова Трампа з Зеленським. Трамп попросив інших, в тому числі Макрона, відійти. <clears throat> Він буде з цим розмовляти сам. <clears throat> А після цієї розмови вони розійшлися, і після того мав бути прийом. Трамп мав в резиденції американського посла прийняти Зеленського для серйозної великої розмови. Там же вони кілька хвилин поговорили там в соборі Святого Петра на тих двох стільчиках. Тут же той прийом був скасований, і Трамп відразу ж полетів назад до Вашингтону. Але тоді Трамп сказав кілька фраз, які означали, що він все зрозумів. Він зрозумів, що він дурний тупий лох, якого два наперсточники, два Володимири, водять за носа, тому що він, бачите, хоче зупинити війну. Він реально хоче зупинити, а він реально хоче, ну, чисто амбіційно, причому по-тупому. Йому однаково, як вона буде зупинена, йому однаково, що віддасть Україна, йому однаково, що там, як буде Росія, що вона буде непокарана. Він не бачить реально різниці між жертвою і агресором. Це дуже погано, але в нього, ну, ніхто не може піддати сумніву того, що Трамп реально хотів, щоб війна зупинилася. Немає значення як, вона має зупинитися. От як Зеленський казав, просто треба перестати стріляти, а Трамп казав, просто треба перестати убивати, перестаньте вбивати людей. Причому він цим звертався до обох. Він, ще раз кажу, він не бачить різницю між агресором і жертвою. І він хотів, щоб вона зупинилася реально, щиро, це в його інтересах. Що відбулося? Відбуваються якісь зриви, причому видно, що його чисто ведуть тупо по його настроях, і до нього доходить, що виявляється, коли Зеленський починає бикувати, то це чітко в планах Путіна. Він зрозумів, що вони граються двоє на одному роялі, грають, ну там не в 4 роки, там на роялі вони трошки іншими органами грають, в два відповідних що. От це до нього дійшло, тоді перший раз. Але потім він якось забувся. Потім він же знаходив спільну мову з Зеленським, потім він на Зеленського обізлився ще пару разів. Але в липні місяці він один раз сказав дуже чітку фразу, що треба буде вводити санкції, нам таки доведеться вводити санкції, і, напевне, треба буде вводити проти обох. Це він сказав у липні. І от зараз, вчора, він сказав, що він ввів санкції проти Путіна, тому що він не бачить готовності Путіна зупиняти війну, тобто проти Росії вів, але далі він додав так дуже віцієвато, що цей танець танцюють удвох, це танго танцюють удвох. І там, я так зрозумів з цього загального контексту, що натяк той був, що він думає, чи не ввести йому санкції і щодо української сторони, не щодо України як держави. Очевидно, це було безглуздо, і Трамп би на таке не пішов теж, він же ж розуміє, що це буде пряма робота на користь Росії, а індивідуальні санкції проти декого з оточення Зеленського. Вони дуже добре розуміють, як це робиться, і Трамп це знає. І от зараз таке відчуття, що Федоров проти своїх, ну, ворогів, які його починають під нього копати, можливо, збігав американське посольство і сказав: от у мене є таке, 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 що вам зараз піде? О, давайте по Міндічу. <clears throat> І він дає команду, Міндіча запускають. <clears throat> Може так, а може просто для превентивного захисту, тому що матеріал дуже короткий, дуже мало інформації було. Запускає для того, щоби, можливо, щоб полякати, а може для того, щоб в Трампа був конкретний перший персонаж. От почекаємо, якщо упродовж тижня-двох Міндіч опиниться під американськими санкціями, знаєте, а якщо ще крім Міндіча, ще 10 чоловік. Багато не треба, 10 чоловік. З оточення не при посадах, не урядовців, не членів Кабінету міністрів. Ви здивуєтеся, як швидко закінчиться війна. В Росії Путіна економічні санкції ще трошки посилити. Головне, щоб з обох боків зрозуміло, що ця війна їм занадто дорого коштує. А в Україні дивінальні санкції. Там такі прийдуть пред'яви до Зеленського, там такі появляться розлючені персонажі, яких він точно не ризикне. Це не з Порошенком розмовляти, що Порошенко йому щось пробує пояснювати. Там навіть не мат буде, там щось гірше буде. От тому я думаю, що зараз така імовірність десь може існувати. Але знову, знаєте, в якийсь момент позвонить зараз Путін до Трампа, щось йому на вуха навішає, і той знову попливе.
До речі, от про санкції вже ви заговорили, проти Лукойла і Роснефті. До Сполучених Штатів прибув спецпредставник російського диктатора Кирило Дмитрієв.
Та, відразу.
Зразу причому. То що, я так розумію, запахло смаженим. Вони вирішили якимось чином провести переговори і пишуть, що Трамп міг застосувати декілька видів тиску, там три види тиску. Він вибрав другий. Не такий болючий, як перший, ну і не такий слабенький, як третій.
Угу. Знаєте, десь я думаю, що воно все так реально. Більше того, навіть сам факт, що Трамп одночасно з цим відмовився поки що від Будапештської зустрічі, теж дуже показово. Дуже, це ляпас Путіну. Все питання в тому, дотиснути Путіна чи щось з Путіна витиснути. Це дуже в дві великі різниці. Дуже великі. Насправді, дотиснути, ну тоді треба вводити все ж таки потужні санкції. Тоді перший варіант з великим обсягом санкцій. Друге, це треба просто елементарно. Є таке поняття, ну не можна ловити, збивати в ядерній державі кораблі, які йдуть під її прапором. Правда ж, не можна, але вони під санкціями всі. А є тіньовий флот. Це в основному прапори Ліберії. Ліберії, Панами, кого завгодно. Це вони не російські, вони за документами не російські, вони везуть російську нафту, яка оформлена як якась невідома нафта якоїсь невідомої там Еритреї умовної, там ще там чогось. І нормально би подіяло, якби американський, не якийсь там, а американський флот став на виході з моря Балтійського і арештував один за одним всі танкери тіньового флоту. І обловив їх, обшукали по всьому світу, і кожен тіньовий танкер, а це 500, щонайменше, танкерів з усім своїм наповненням, були б затримані. Сам цей факт вже би поставив Росію на коліна, поки що вона все обходить. Так, натиснули. Китай злякався. Китай зупинився, і Китай тепер перестає купувати частину, не всю частину російської нафти, ту, яка йде по морю. Танкери, вони відслідковуються, а те, що йде трубопровідним шляхом, ні, не обмежується. Тому насправді санкції ці, вони діряві, але вони болісні, вони вдаряють, це зачепило. Але якби повністю було перекрито тіньовий флот, це було б набагато краще. Ну і ще індивідуальні санкції проти людей Зеленського. Ну як можна 6 мільярдів доларів на рік давати Путіну для вбивства українців, коли забезпечує це особисто, ледве не на як матросов на амбразуру стоїть Зеленський і каже: я не отдам російську трубу, она будет работать, я качать буду все в жизнь, я нічим вам не перешкоджу. Буде качатися. Зеленський кожної ночі тихенько приходить до ліжка Путіна і йому під подушечку кладе 20 мільйонів доларів записочкою. Вова, від Вовочки, тобі маленький подарунок, що ти мав чим убивати українців. Отак це виглядає, щоб ти мав чим убивати українців. Кожної ночі. Щоб ми розуміли цей масштаб. Тому поки що, коли це робиться по Росії, але не було удару, персонального удару по Зеленському за транспортування цієї нафти, і він навіть не мусить вибачатися і щось пояснювати. От Мерц впрошує Трампа зараз, сьогодні, про те, щоби Трамп не поспішав застосування вторинних санкцій по тих європейських компаніях і по дочках Лукойла, дочірних підприємствах в Німеччині. Він випрошує, щоб якийсь дати термін, щоб вони адаптувалися. Так вони діють там. Так, на превеликий жаль, це все правда. Тільки ми не маємо права про це навіть заїкатися німцям, тому що в німців працюють дочки Лукойла, а в нас Зеленський через територію, спалену, залиту кров'ю України, транспортує напряму російську нафту до Європи. Там хоч через дочірні підприємства, а в нас напряму. От щоб ми собі просто розуміли масштаби цього злочину. Там той просить пробачення все, Китай дав задній хід трошки, а Зеленського поки що не рухають. Тіньовий флот не рухають. Це означає, що це, знаєте, колись був такий анекдот, я не буду його переказувати, бо там є не всі пристойні слова, але це ще в дуже старі часи, коли тільки Ющенка обрали президентом, і пройшов перший рік його правління, і хтось розказує, що знайшли того аптекаря, який продавав Ющенку перед виборами Віагру, і спиталися його, а що то була за така таблетка дивна? Він каже, то не була таблетка. А що то було? То було пів таблетки Віагри.
Ви зрозуміли сенс того, що, ну, що ж за рік відкрилося тоді з Ющенко. Оце те, що робить зараз Трамп, це, ну, щодо Росії, це, я б сказав, пів таблетки Віагри.